У відключенні води населення невинне. У Новогуйвинську рівень проплати за послуги водопостачання сягає 99%. Біда у різниці тарифів, стверджують в один голос і директор комунального підприємства, і селищний голова.
Те, що врегулювали сплачування 110%, трохи зменшити заборгованість по водоканалу.
І наголошують, півмільйонний борг – результат відсутності зацікавленості держави у розвитку житлово-комунальної сфери.
Держава не дає На сьогоднішній день це заборгованість, яка б могла бути набагато більше в зв'язку з тим, що за 7 років дії підприємства, а підприємство створено 7 років назад, створилася різниця в тарифах по водопостачанню і по водовідведенню в сумі 202 мільйони 229 тисяч і 6 десятих. Це різниця між фактичними витратами та тим тарифом, який застосовувався всі часи.
Допоки працівники водоканалу перекривають крани у водогоні, селищний голова бідкається, вирішити проблему заборгованості на місцевому рівні просто неможливо. І такі відключення водопостачання – явище періодичне.
У нас склалась така ситуація: на 33 тисячі комунальних підприємств України тільки 12 підприємств, які мають прибутки. Всі інші підприємства збиткові. От. Ну, з цього, я думаю, що можна зробити висновок, що винні в цьому не комунальні підприємства і не органи місцевого самоврядування, а ті закони, які у нас зараз працюють. У нас багато говориться про реформу житлово-комунального господарства, але, ви знаєте, так нічого і не робиться.
Води у Новогуйвинську не буде доти, допоки питання боргу не вирішать в особистих домовленостях керівники обох підприємств – Житомирводоканалу і Новогуйвинського комунального підприємства.